Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні дуже особливий день – Міжнародний день родини. Це свято для кожного з нас, адже у кожного є найрідніші люди – мама, тато, бабуся, дідусь, братики чи сестрички, а разом вони – сім'я. Дітки, родина буває велика чи маленька. В родині буває ти, мама і тато, можуть бути братики і сестрички, а ще бабусі та дідусі. Розкажіть мені, малята, яка у вас родина? Велика чи маленька? А зараз пропоную пограти в гру «Назви лагідно». Наприклад, так: син, синок, синочок. А тепер спробуйте ви. Дочка, донька, донечка. Брат, братик. Сестра, сестричка. Мама, матуся. Тато, татусь. Дід, дідусь. Бабця, бабуся. Молодці, дітки, я впевнена, ви впоралися із грою. Сім'я – це коли тебе завжди чекають, обіймають, дбають про тебе, читають казки, грають, святкують і сміються разом. І найголовніше, люблять тебе просто так, бо ти – це ти, найрідніший. А зараз, дітки, пограємося в таку гру. Покажіть, дітки, як ви цілуєте свою матусю, а як ви обіймаєте свого татуся, а як ви посміхаєтесь своїй бабусі чи дідусю, а як кажете «люблю тебе». Ви, дітки, є справжнім скарбом для своїх батьків, а вони найкращі друзі для вас. А ось бабусі й дідусі надають силу і віру, вчать бути сміливими, відкритими до нових пригод. Вони знають багато цікавих історій та секретів і завжди готові поділитися ними з вами.
А ті, в кого є братики чи сестрички, це ваші справжні друзі в пригодах та іграх. З ними ви разом відкриваєте щось нове в своєму житті. І всі разом, дітки, ви створюєте один маленький світ, наповнений посмішкою, ласкою та радістю. І цей світ називається сім'я. Мої любі дітки, привітайте зі святом своїх рідних, намалюйте їм сердечко, обійміть міцно-міцно і скажіть чарівні слова. Моя родина найкраща у світі, бо вона – це справжній скарб. Запам'ятайте це, дітки. А справжня родина повинна бути дружньою, щасливою, веселою та працьовитою. У кожній родині всі мають любити один одного, цінувати, підтримувати, дбати, піклуватися один про одного. Дітки, а ви поважайте старших і допомагайте їм. Любі родини, я щиро бажаю вам, щоб ваші домівки були наповнені сміхом, любов'ю і теплом. Нехай у ваших сім'ях завжди панує гармонія і взаєморозуміння. Хай ваші родини будуть прикладом щирості, доброти і любові для всього світу. Зі святом, мої маленькі зірочки! Родина – це маленький дивний світ, отой, що створений з кохання, в якому діти ніжний цвіт, так скаже кожен без вагання. Родина – це завжди всюди разом. Родина – це навпіл все, що є. Родина – це милуватись часом і тим, що нам дає життя. Дякую всім за увагу. Бережіть свій сімейний затишок. До побачення, до нових зустрічей!